Від безгосподарників таки заберуть занедбані паї. З наступного тижня в області почнуть діяти комісії з інвентаризації землі. Так вирішила колегія ОДА. Нині в області завершуються весняно-польові роботи і вже можна визначити ділянки, які не обробляють. Адже згідно закону, навіть якщо у селянина чи юридичної особи є державний акт, необроблену землю у безгосподарника можна забрати.
З 20 травня, весна закінчується 20 травня, провести інвентаризацію земель, які не виорані в бур'янах і раціонально не використовуються, нема там господаря. З майбутнім їх вилученням і передачу у резервні фонди резервів територіальних громад.
Деякі райони вже розпочали реєструвати безгосподарні ділянки. До прикладу, у Тлумацькому, за попередніми підрахунками, лише великі фермерські господарства мають до 200 гектарів необробленої землі. В індивідуальному секторі таких людей більше, адже багато хто виїхав за кордон на заробітки чи переселився у міста.
Сьогодні нами вже розпочата інвентаризація ця, адже ж не треба чекати і Юрія, там вже є видні проблеми, особливо по тих господарях, які роками не доторкаються до землі. Не тільки законом зобов'язано ефективно використовувати землю, але я рахую, що це є і гріх не використовувати землю так, як їй належиться.
Скільки часу працюватимуть комісії з інвентаризації земель та коли у безгосподарників вилучать перші ділянки, наразі невідомо.